Без поняття.
Друзі, всіх вітаю.
Як це без поняття?
Громадська організація «Доста України».
Мастер не знає. От,
Е, прийшли виясняти, яким чином пропав газ у нас.
от, заходьте сюди.
Заходьте, будь ласка.
Ну як що, будемо з вами розмовляти, мастер втік.
Виясняли.
А ми не керуємо, ми просто запрошуємо.
Ми не керуємо.
Що ми вами керуємо? Та як це не керуєте? Це ви керуєте, я бачу, всіма.
Володимир Петрович.
А чого ви боїтеся?
Е, друзі, е, вибачаюся, розказую, друзі, громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці.
О, ось мастер пішов.
Е, розказую,
Майстер взагалі відповідати нічого не знає.
е, розказую ситуацію. Друзі, прийшли в газконтору. У мене є невеличкий будиночок, там ніхто не проживає. Е, ситуація в чому? Е, опломбірували мені там, залізли незаконно газ, щоб ви розуміли. Е, я приходжу в газконтору вияснити ситуацію. Мені кажуть, що в мене газ відрізаний з дві тисячі одинадцятого року. І мене взагалі дуже давно відрізали. Е, стоїть труба запломбірована, квитанції в мене є, що мені приходять на сплату транспортировки газу. Дивіться, я вам покажу. Це є е, на сплату з двадцятого року. Документ, бачите, в мене ноль заборгованості і за сплату там транспортировки вони квитанції мені присилають по сьогоднішній день. Але діло в тому, що виясняється, що я приходжу, вони мені кажуть, е, платіть п'ятдесят тисяч, бо то, що вас відрізали в дві тисячі одинадцятому році. От, друзі, така ситуація. Зараз в мене з інваліда вимагають п'ятдесят тисяч гривень, щоб ви розуміли. Оця є бандитська контора. Дунаєвецька газконтора, як завжди, в них тут а, людей дурать на рівному місці. Прийшли запитати майстра, майстер е, ходу дає. Друзі, е, зараз заходимо в кабінет, в мене є технічний паспорт на газифікацію будинку. Хай мені, будь ласка, поясняють, яким чином це все має бути.
Так, Олексій Семенович, ми до вас все-таки знову.
Ми до вас доходимо.
Ви не звертайтесь до мене, будь ласка, їдьте в Хмельницький,
Як це не...
Ні, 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 які
виясняйте питання.
Чому ми маємо
Не до
Хмельницький?
їхати?
мене, не до мене, я вам кажу.
Ви з нас требуєте нову документацію.
Ви з нас гроші требуєте
На якій
Я з вас гроші
п'ятдесят тисяч.
підставі?
не требую.
Як це не
На якій
Не
требуєте?
підставі?
требуйте.
А, а куди ж ми, ви мій газ діли?
Це якщо ви відновите газопостачання, це є нестандартне приєднання. Все почитайте.
Яке
Я не... Як ви
Все,
нестандартне підставі?
мене від'єднали, ви мені скажіть?
я не знаю. Все, я не знаю.
На якій підставі його від'єднали?
Як ви мене від'єднали від, від де? Акт, якийсь ще щось? Як ви мене від'єднали?
Не знаю, у мене акта вашого немає.
Де рішення суду?
Я, де рішення суду, наказ?
Наказ на від'єднання?
Як ви від'єднали?
В зв'язку з чим ви від'єднали його?
Ну.
А як ви квитанції до сих пір?
Не мішайте, не мішайте мені працювати, будь ласка.
А як ви квитанції до сих пір шлете мені?
Я вам не шлю квитанції.
Ну а хто ж шле? Ну то газконтора ваша шле.
Я звідки знаю, хто вам шле квитанції?
Що вони з неба падають?
Не знаю, спитайте.
Я- Документи щезли, квитанції шлють, газ відрізали, оказується, а він дома опломбірований. А пломбу хто на трубу ставив, скажіть? Ну хто, то поясніть мені, будь ласка, хто приїхав, опломбірував мені газ і тепер мені
Ні, за що обрізали?
Я звідки знаю?
сказали, що в мене газ відрізаний?
Звідки не создавати? Вийдіть, будь ласка, з кабінету, мені не мішайте працювати мені.
Чого я маю, ви мені поясніть, я до вас з запитаннями
Я вам кажу.
Ні, ну дивіться.
прийшов. Я інвалід, ви п'ятдесят тисяч в мене хочете. Де мені їх взяти? В мене дві тисячі пенсії.
Ви що, спеціально создали, прийшли е, до мене
Я
А що?
зранку, підняли питання.
хазяїн, я прийшов
Я вам
Він прийшов хазяїн.
виріши, вирішувати за свої.
кажу, не ви хазяїн, вот ви прийшли.
Я хазяїн!
Ні, він хазяїн.
Він хазяїн.
А, ну то все.
Я хазяїн
Він
Я не
будинку, ви
хазяїн.
прийшов.
що?
Ми знайшли платіжку, що в двадцятому році прийшла.
Ну так і до мене звертайтеся з платіжками.
Я хазяїн.
Платіжками я не займаюсь.
А сказали, що вони
Ви
Газ чого
обрізали.
що, граєте? Я звідки знаю?
відімкнутий?
Ну ви ж
А чого ви
Де, де, де
сказали, що газ.
Я звідки
обрізали?
акт?
знаю?
Де акт?
А хто обрізає?
Чого? А хто його обрізав?
Що?
А де, де є?
Не кричи.
Я
Олексій Семенович,
Хто пломбу ставив?
не знаю, що это Ну,
Були в мене, я пояснив.
що ви пояснили?
Що ви пояснили?
Що ви пояснили?
Я вам не поясню, я пояснюю їм.
Поясніть мені, я хазяїн, я прийшов вияснити.
Газ закритий давно, ми не можемо в базу зараз зайти, то що вже бази даних
А подивіться.
Ким закритий?
немає. Ти помовчи трошки, поки я відповідаю.
Дивіться.
З моїх рук.
Ким закритий?
Ви йому відповідайте, бо це хазяїн.
Я хазяїн, куди?
Дуже давно, з моїх рук.
В руки не давай, бо це бандити.
З моїх рук.
Приходила
Хто
Яке там?
платіжка.
бандит?
Читайте, ви бандити.
Та не
Ти ви закрий трошки то, що
Ви терористи, ви
Та що ви?
говорите.
гроші з мене вимагаєте п'ятдесят тисяч.
Гроші. Я від тебе нічого не вимагаю і не вимагав.
Як ви мені газ відключили, як ви мені приїхали незаконно його навіть опломбували?
Ну то що?
Квитанція.
Ну, то ви кажете, що давно обрізаний газ.
Його за... Тут нулі, тут є сто дев'ять разів.
Це що таке?
Давно обрізаний. Як він три роки тому була платіжка? Як він може бути давно обрізаний? І за що?
По чому видно, що це заплачено?
І за що?
Ні, або...
Яка різниця?
Перед цим я заплатив триста. Заборгованості платіжка є за двадцятий, за двадцятий
І знов прийшла нам.
Не, ну я не бачу зараз, я не можу бути перевірити.
рік? Вот.
То покажіть квитанцію до цього, що ви платили.
А вот.
Ну а що квитанція, ви квитанції куди? Ви куди
Квитанцію.
А це що?
шлете? Це що?
Та він не
Ні.
Це...
платив.
Що значить він не платить?
Яка різниця?
А там є заборгованість?
Акт де?
Хай буде мене
Ноль.
Чекайте, я візьму окуляри.
платили за доставку. Хай може мене
Ноль.
Чекай.
платили за доставку. То що це повід обрізати? Скільки там?
Та вас газ закритий.
Яким чином? Так ви розказуєте, що ви ще в одинадцятому році.
Дивіться, газ закритий по всій хаті, ще транспортування навіть близько не було, ви розумієте це?
Ша, не А во, а це, а що це?
А чого він
Ким
Це до
закритий?
закритий?
двохтисячного року
Чого він?
Ким закритий,
закритий.
Не кричи, не кричи.
об'ясніть.
Ти кричиш.
Чого ти вирішиш?
Не верещи.
Така в них мода кричати, ви думаєте,
Ні, ні.
Не кричи, нормально себе
що це...
Мов, чи?
веди.
Не кричи, не
Ти розумну
Я знаю, що я роблю.
кричи.
людину, то чого ти?
Ну так треба.
Віктор Йосипович, а ну розкажіть нам тепер по- по-нормальному.
А як приходила платіжка за доставку?
Ви ну все хочете, щоб заголовок у вас був.
Нам заголовку не треба.
Хід, хід, хід в кадр.
Ми до вас прийшли.
Це не хід кадр, ми прийшли вияснити.
Я, люди прийшли, я пояснив. Та я бачу, як пояснив.
Та й що ж ви пояснили, що платити п'ятдесят тисяч за що?
Пояснили, що дуже давно, ну воно ж приходило.
Ну
Тут
А от
за що?
наново все підключили.
дивіться, це доставка.
Хмельницькгазбут.
Ну.
Так, дивіться внизу доставка.
Хмельницькгазбут.
Так. Три роки.
Хмельницькгаз.
Ну.
Куди дані поділися?
сьоме нуль четверте двадцятого року.
Так.
На якій підставі відключено, що ви зараз требуєте, щоб нові документації?
Газ закритий тут давним-давно. Я зараз просто не можу під...
Ну як він може бути закритий?
А як же воно?
підняти, коли він, коли він заклю... коли його
Ну,
Тримай.
закрили.
закритий,
Ну дивіться.
Треба підносити документи і дивитися.
може за...
Ну так ми прийшли до вас, щоб знати, чому закритий, на якій підставі.
Я не можу сказати, що треба підносити акти і дивитися, чого закрили.
Коли, коли ми піднесемо, коли до вас підійти?
Я не знаю, тут треба підносити, викликати спеціалістів, хай шукають в архіви.
Ну, давайте ми, давайте ми
Шукайте,
У вас зараз
коли.
шукайте.
розірваний, чи в них, чи в, чи в цього
Це в
Дивіться.
абонента розірваний договір на
мене. Я хазяїн.
Ша, не, суддя,
транспортування. Все.
Ким розірваний?
не може таке бути.
А я- коли він
Ким
От
розірвав?
розірваний?
хазяїн будинку говорить, він не розривав договір з
Ким розірваний?
Значить, в односторонньому, в
організацією, яка йому підключала.
Як ви розірвали?
односторонньому порядку розірваний.
Чому?
Та а чому мене не повідомили?
На якій підставі в односторонньому? Давайте ми з того почнемо.
Ну, чого ж ви так хочете вчепитися до чогось?
Ні, так ми не...
Я не можу вам зараз пояснити.
Ну, Віктор Володимирович.
Знаю, що у вас договір розірваний, то що у вас ще розірваний договір був до транспортування, коли вели транспортування.
Та, ну, а яке...
Яким чином ви тоді присилали мені квитанції, що я їх оплачував?
Чекай. Да, а квитанція двадцятого року яким чином?
Не знаю, то треба перевіряти ще.
Ну, бачите.
Ну, то чекайте.
Ви
Може, це саме перше, як його ввели транспортування, може це
в
Ні, ні,
ще тоді.
двадцятому році була сама перша?
я, я гасив, я три, це вже після гашення прийшли.
Я не знаю. Я зараз не можу сказати.
Я
Ну, а коли,
Як це ви не можете
гасив триста з чим-то рублів
коли до вас підійти, щоб ми могли...
сказати?
за нього, бо це він.
Приходьте десь, я, я не знаю.
Коли?
Я гасив.
Ну, я, ну ви, а хто, а хто має знати?
Ну ти, я лікував, ти лікувався тоді, я.
Директор буде, скаже, коли будемо шукати, будемо, де ми це все будемо попінати.
Коли директор буде?
Я не знаю.
А де він зараз, директор?
Ну не знаю я, де директор.
Ну, чекайте, то ж, ну, ми ж прийшли, ми ж прийшли
Так а як нам виходити з ситуації, як мені
То прийдіть, було
взнати.
жити?
зрання прийти. Я, я, людям, я людям казав зранку піти, піти до директора.
Так я прийшов зранку. Дивіться, це, це моя рідна сестра, її діти хочуть жити там.
Я вона так сказала, що я що маю щось проти жити?
Ну, а нащо?
Нащо ви, ви приїхали незаконно мені
Ні, ну ми, виходить,
Та, та ви ніби не знали, що там газ відключений.
опломбірували?
Ні.
Там він запломбірований, ви ж
Він не
Ну так запломбірований.
його запломбірували.
відключений.
Ну, він не відключений, він запломбірований.
Він не відключений. А хто, а хто вніс базу, що він відрізаний? Як він може бути відключений?
А зараз взагалі що не существує, що дом не, гаси, не
Як це він може не
Так не може
газифікований.
существувати?
бути.
То ви що? А на що ви тоді мені
Опломбування і відрізання.
Я питання по підключенню не вирішую.
квитанції сняли?
Дивіться.
Сказали людям, що принесли які документи, якщо ще щось ви не згідні, питайтеся, може
То це все наново.
Які документи?
до директора звертайтеся.
То як все наново, то це бешені гроші, люди де мають такі гроші?
Які документи? В мене є, в мене є технічний паспорт.
Покажете
В мене є
Во є
документи, там, там
технічний паспорт.
технічний, дивіться.
перечислили все.
Дивіться.
В мене є технічний
Дивіться.
Я вас почув.
паспорт.
Я
Що дом?
Так.
не можу вирішити вам по відключенню питання.
Хто може це питання рішити?
Хто це рішає?
Говоріть з директором, може він щось вирішає.
Директор буде? Хорошо.
Та вже, а в мене ще й даже договір є, Володимирівна.
Директор. Тож правильно, бо ти заключив, як він може
Є договора.
То слава
бути
Все.
Богу, що є, що маєте.
розірваний? Як він може бути
Як ви, як ви
Та все.
розірваний?
можете зі мною розірвати, якщо він в мене в односторонньому стороні?
В одному без повідомлення. Без повідомлення.
Ви, по-перше, ви, по-перше, незаконно опломбірували, ви не мали права самі туди лізти без мене. Ви знаєте, що там ніхто не проживає.
Якщо був витік газу, могли і закрити і, і без вас.
Які ви...
Там не було витоку.
А чого не було повідомлено мене?
Не знаю.
Ви запломбували, а ви тепер мені кажете, що взагалі відрізали ще в дві тисячі одинадцятому.
Так, що все заново треба робити.
Та яка як ви мали право, якщо ви відрізали, так ще по тому ще й пломбувати?
Розірвали договір, розірвали договір.
Не може. Ну, сказав хазяїн, не
Я не
Я кажу,
розірвали.
розривав з вами ніякого договору.
я,
І, і повідомлення про розірвання теж не було. Чому так?
Повідомлення про відключення не було, ні про пломбування не було,
От що це, що це в нас?
я не можу вам це пояснити.
ні про що.
Я кажу, можете ще зустрітися з директором, може він вам щось пояснить.
Ну, хорошо, а в суді будете поясняти тоді?
Ну, як не треба, то будемо поясняти.
Ну, бо, бо тому що інакшого виходу нема. Це виходить
Будемо
А як?
якесь
подавали на
У нас є юристи, в
беззаконня.
вас в суд.
суді буде кому відповідати, ви не журіть.
Ну, буде вас відповідати, і ви будете відповідати за, за незаконні дії, тому що це ж неправильно.
То що ви хочете сказати? Ну, то й будемо відповідати.
Ну якось треба як
Ні, ну,
Ви не мали права так
рухати
Я вас
зробити.
понімаєте, ми, ми ж, виходить, що українець українця, вибачте,
почув.
Гнобе.
нагинає, а, а відповідати нема кому.
Угу.
От ви стали, ні майстер не знає нічого, ні ви не знаєте нічого, все посилаєте до директора. А директор руками почне махати, ідіть, ідіть.
Директор вже втік, він вже де, де є?
Ну от як це так?
Чому?
Робочий час, сьогодні робочий день, яка година зараз?
Та й що?
Директора нема.
Пів другого, та й що?
Пів другої, ну як це?
Ну то що в нього може якісь є питання виробничі, перевіряє, може кудись їде.
Я розумію, ну а ми прийшли по яких питаннях? Не по
Ну та він
Ні, ну.
виробничих.
появиться, та що, ну що ви хочете, щоб я директора тримав коло себе чи що?
Ми не хочемо. Ми хочемо, щоб ви, щоб ви нам дали нормальну відповідь.
Ну то я вам сказав, я, я не можу вам дати нормальну відповідь, треба директору
На коли?
Друзі, всіх вітаю.
пояснити.
Дивіться, ви як майстер чи хто, чи інженер, ви повинні знати, коли він підніме це питання.
Бачите, це все афера. Людей, по-перше, якимось чином відімкнули, непонятно чого,
Ми прийшли знати. Ми не прийшли сваритися, ми не прийшли битися.
Та що ви прийшли, я бачу, піаристи прийшли, я що не бачу,
е, якусь пломбу поставили. До чого
Ні, піар це ваше.
прийшли.
піариться? Ви ж самі це
Я не піарюся,
Це не наше.
зробили.
я не
Піар,
Піара не треба.
піарюся всім, бо воно мені
повірте, піар це не
Просто
близько.
наше.
п'ятдесят тисяч нас зараз
Мені близько воно
Його дійство
нема.
треба.
його зараз.
п'ятдесят тисяч нема.
п'ятдесят тисяч не
Обратитися до директора чи обратитися?
п'ятдесят тисяч, бачите, вимагають з інваліда.
Я сказали вам, я, я не вирішую, я всього навсього.
З інваліда. Оце наша Дунаєвецька контора, і це в Дунаївцях кругом.
Я, та що ж закривайте.
Так в кожний кабінет заходиш і в кожному кабінеті
Це його така професія.
Це не професія, це,
вимагають гроші.
Воно того це прийшли потріпатися.
От стоять, бачите.
Професія це гроші.
це біль. Це біль.
п'ятдесят тисяч нема де взяти.
п'ятдесят тисяч на сьогоднішній день з інваліда вимагати дуже добре.
Це, це не п'ять тисяч. Якби сказали п'ять, то, то навіть мови не було.
Віктор Йосипович, заступник начальника управління обліку.
Отакі, друзі, в нас справи.
Так ніхто нічого не знає. У нас, виходить, ніхто
Включають мороз.
Ну а тепер куди нам?
нічого не знає.
Включайся трохи.
Далі, щоб його возобновити, що?
Відключайся.
<clears throat> Отакі, друзі, в нас справи. Бачите, ніхто нічого не знає, квитанції присилають, газ буцім відключений, там він запломбований.
Не,
Ще зараз поїдемо, познімаємо вам пломбу.
Віктор Йосипович, то ви нам скажіть, ну ви завтра согласуєтесь з директором, а,
Ви, ну чекайте, може ще зараз буде, я не знаю, де він. Питайте в прийомні, де він. Я не знаю, чесно кажу.
щоб ми, ну, піднімати директор ж документи не буде, це ж тільки ваші компетенції. Ви як заступник, ви повинні це все підняти.
Я де, вон, вот, ви самі носите проекти з собою.
Ви, ну, так, ми ж прийшли до вас узнати, а
ну.
Ну так я вам кажу.
чому ви зараз відправляєте нас туди-сюди, до всяких директорів?
Я не вирішую це питання.
Конкретно.
Директор подивиться, скаже.
Ну, що значить директор подивиться? Так ви так само, ви заступник, ви ж по, по цій частині ви заступник.
Скаже, кому шукати, куди робити. Не заступник.
Ви маєте право, ви маєте право подивитися те і вирішити.
Я вам сказав, куди звертатися. Що від мене хочете? Я це не вирішу, вирішу вам питання. Розумієте?
А хто ж має вирішити тоді?
Та вам сказали, хто має жити.
Директор.
Директор має вирішити.
Ну, будемо звертались, значить, до директора, будемо ще далі знімали відео, на як же. До директора, значить, будемо йти до... До такі, друзі, бачите, дунаївці. Дунаївці кругом аферісти сидять і вимагають гроші.
Та ви приходили. Ми приходили узнати. Як так відключили? Бо ж ми приходили дані, чи є заборгованість, чи ні. Ну, те вас немає. Ви не
Доброго дня. Пан директор в себе? А де він, не скажете?
Будь ласка, виключіть телефон, я вам не дозволяла.
Ні, я, я не, ви посадова особа, я не, я не запитую вас ніяких доз, дозволів.
Я не дозволяла Доброго дня. Я не дозволяла мене знімати. Коли, ну, ви, дивіться, ви посадова особа, ми маємо право. Згідно тридцять четвертої маємо право.
Ви не маєте права просто.
тридцять четверта стаття Конституції.
Ви на посаді, ми маємо право вас знімати.
Будь ласка, я не буду. Директора немає, буде директор, прийде.
Скажіть, будь ласка, де, коли він буде?
Я не знаю, мені не докладає, я в нього не секретар.
Ні, ну, а хто ж?
У нас нема посади секретаря.
А хто ж ви тут?
Я інженер.
То ви можете нам теж надати відповідь?
<laughs> Вже все, вже нема нікого. Вже повтікали, бо вони гроші хотять. А як же ж?
Та й
Ну, от дивіться, оце в нас робота газконтори.
Володимир, пару слів.
Оце в нас робота газконтори. Практично питання вирішити неможливо. Відключити газ, вони, будь ласка, в будь-яку в любу ситуацію. Приїдуть, нагнуть людей, відключать, відріжуть, все. Не питають нічого, ні документів, ні актів, нічого їм не треба. А от коли люди приходять знати чому, які, тоді починається директор, газконтора, обласна контора. Отаке у нас конституційне право людей. Люди, е, думайте трошки, за що ви платите і чому ви на, вас так нагинають. Тому ми, да, на сьогоднішній день,
Отакі, да, друзі, бачите, такі в нас на сьогоднішній день в державі справи, що навіть якщо у вас є газ, вас все одно заставлять ще раз за нього заплатити.
тим
За
Давай, кажи, коли буде
більше,
підключення.
директор, прийдемо на прийом.
Е, будемо йти до директора, будемо вияснювати, а ні, будемо подавали в суд документи, будемо вимагали
та прийде, прийде, будемо подавати в суд документи. Тому що
Зараз всі тікають, куди ви?
справедливості. Бо то, що,
то всі
Нічого не.
е, ви бачите, прийшли у вас контору, всі щезли, всі поховалися, ніхто нічого не знає.
повтікали, всі розбіглися.
Отакі, друзі, у нас справи.
Двері були засунуті, щоб ви не ходили чи що.
А чого ж ви засунули?
Засувайте, і ви ж так робите.
То це ж нема?
Всім дякуємо. Будемо знімали далі, будемо боролись далі.
Нема нічого не знаю.
Поки ми завершуємо. Далі, далі буде, друзі. Ще буде зйомка з директором, буде зйомка з усіма. Всім дякую, завершую. Ну то коли? Ну то що я ж зараз тобі де його возьму?